Усім привіт! Моя відпустка закінчилась і з'явився час обробити увесь знятий матеріал за кінець серпня, а серпень в мене був дуже насичений. Перед відпусткою я вирішила скористатися знижками і придбала собі кілька нових купальників. Білий мені не сподобався, бо дуже підкреслював животик, а ось коричневий я купила. Сріблястий був дуже сексі, але я хвилювалася, щоб нічого не випало, якщо ви мене розумієте, бо відпочиваю я з дитиною, а вона у воді любить хапатися за мій купальник, тягнути його у різні сторони, тож не взяла. До того ж він був дуже колючий. З двох синіх купальників я обрала той, що на одне плече. У іншому мені подобалася спинка, але зав'язка спереду була не дуже. Два купальника коштували мені десь сорок левів, двадцять євро.
Учора я була у магазині побутової техніки, ходила туди сама, але ми з чоловіком попередньо узгодили усю техніку, передивилися її в магазині. А тож я просто пішла туди і замовила усе. Я взяла усе в кредит, я буду сплачувати усю цю техніку впродовж наступних дванадцяти місяців. Ми так вирішили, бо ми ще не знаємо, ремонт ще не закінчився, і ми ще не знаємо, чи можемо ми собі дозволити віддати ці там чотири тисячі левів, наприклад, ось так, готівкою. Можливо, саме цих чотирьох тисяч нам потім не буде вистачати, щоб завершити ремонт і переїхати. Якщо ми побачимо, що нам усього вистачає, ми закінчили ремонт і в нас ще залишилися гроші, то ми просто підемо у банк і виплатимо усю суму, яку там повинні виплатити. Я трохи хвилююся щодо а, індукційної плити. Я вирішила спробувати, побачити, що це таке взагалі. Я багато читала, багато а, дивилася у всіляких відео а, на Ютубі, щоб зрозуміти взагалі, що це таке індукційна плита і чи вона мені потрібна. Але я вирішила ризикнути і спробувати. Виявилося, що індукційні плити з'явилися ще п'ятдесят років тому, тож це не щось таке нове, але останнім часом вони користуються все більшою популярністю, і ціна, різниця у ціні була сто п'ятдесят левів. Звичайна вбудована електрична плита була чотириста левів, того ж самого виробника. А індукційна, яку я обрала, була п'ятсот п'ятдесят. Тож різниця була дуже невелика, я до останнього вагалася, бо там багато нюансів є.
А, але ризикну. Я ризикую не якимись там великими грошима. Якщо дуже не сподобається, то доведеться взяти нову плиту. Звичайно. Якщо ну дуже не сподобається, якщо буде ну дуже незручно, дивно. Але, звичайно, не хочеться, щоб до цього дійшло, бо чоловік потім буде казати: ось, ти сама це обирала. Також холодильник, який ми узгодили з чоловіком, а виявився без No Frost. Не знаю, як ми так дивилися. Не подивилися, що там немає No Frost. Тож я обрала інший холодильник. І я вже казала, що холодильники я шукала а, максимально високі. І цей буде два метри три сантиметри. Максимально високий. А більш високих за це просто немає. Я не бачила. Можливо, в якихось спеціалізованих магазинах є. Але там, де я була, у звичайному магазині побутової техніки, двісті три сантиметри – це найвищий. І вже завтра їх мають привезти в наш будинок. І через тиждень приїдуть майстри, які будуть збирати кухню. І тому треба було привезти усю цю техніку ще до того, як вони почнуть збирати. Бо їм же треба там встановлювати а, мийку, встановлювати все, що має вбудовуватися в кухню. А також ми вже збираємося на море. Я потихеньку збираю речі.
І ось нарешті почалася наша відпустка. А ми виїхали о четвертій годині ранку, і вже о восьмій тридцять ми були у Греції. Як і минулого року, ми обрали маленьке курортне село Неа Іракліца, але цього разу шукали квартиру з кондиціонером, бо минулого року без нього вночі була неймовірна задуха і спека, і неможливо було спати. Квартиру ми знайшли у травні, а чоловік випадково потрапив на неї у о ел ікс, і ми вирішили ризикнути. А квартира достатньо велика, щоб розмістити п'ять дорослих, є дві спальні, компактна кухня з вітальнею, з усім необхідним, можна собі готувати їжу, ванна кімната та велика тераса уздовж всього периметру квартири. На терасу можна вийти з будь-якої з трьох кімнат, а також з неї відкривається чудовий вид на море, хоча це лише другий поверх. Це через те, що село розташовано на схилі. До моря від квартири йти хвилин п'ять. Ми провели тут один тиждень, і ця квартира за один тиждень нам коштувала вісімсот сорок євро. Дуже вигідна ціна, маючи на увазі, що нас було четверо дорослих та одна дитина.
В коя стая ще спим? А те?
Леглата са еднакви, така че <laughs> да изберем.
Алтарите за това хотела сигурно.
А, Савов, да. Да, скачай. <laughs> Ага, пробвай, пробвай. Удобни са? Кое, кое легло избираме тея? Коя стая избираме? Пробвай, пробвай другото легло. Спочатку ми чомусь вирішили, що будемо спати у трьох з Теєю в одній зі спалень, але на місці виявилося, що це фізично неможливо, бо Тея вже займає місце як доросла людина, до того ж вночі вона штовхається, спить то вздовж, то впоперек ліжка. Добре, що диван розкладався, тож ми його використовували теж. А, звичайно, у квартирі були недоліки, але у цілому квартира нам дуже сподобалася. І я б сюди повернулася і наступного року. Ми не випадково шукаємо квартиру з повноцінною кухнею, з великим холодильником, з плитою, щоб було усе необхідне для того, щоб, наприклад, приготувати собі сніданок, бо снідали ми тільки вдома. Інколи ми готували щось на обід, але це не було постійно. Інколи ми сідали обідати у якомусь ресторані на березі моря, а інколи ми просто купували вже готову їжу і несли її додому. Там була як звичайно готова їжа, так і морепродукти. На жаль, ми не порахували, скільки саме грошей ми витратили на харчування за цей тиждень, а також на дорогу, щоб дістатися до Греції і повернутися додому. Але так приблизно десь шістсот-сімсот євро. І разом з тими грошима, які ми заплатили за квартиру, виходить десь тисяча п'ятсот євро. Це за один тиждень, за чотирьох дорослих і одну дитину. І мені стало цікаво, скільки коштував би відпочинок у Греції, наприклад, у якомусь готелі зі сніданком та вечерею. Не all-inclusive навіть. На чотирьох дорослих і одну дитину. І я знайшла ціни вже на вересень. Звичайно, вересень коштує дешевше, ніж, наприклад, серпень, але навіть за вересень ми б віддали за тиждень дві з половиною тисячі євро. Звичайно, так виходить дорожче, але плюс готелю в тому, що не треба турбуватися про їжу. І у випадку зі сніданками і вечерями треба тільки подумати про обід. А якщо знайти готель all-inclusive, то взагалі там вся їжа передбачена. Але з дитиною завжди треба мати щось, якийсь перекус із собою. І десь років п'ять тому ми з Жаном відпочивали на острові Корфу. Ми тоді віддали тисячу євро за двох, за відпочинок у готелі три зірки. Там були сніданки і вечері, а обідали ми кожного разу у різному місці. Ми об'їздили весь острів, А і наступного року можна спробувати знову відпочинок ось такий у готелі. Я навіть знайшла готель All Inclusive на острові Корфу. Можна буде спробувати поїхати з Теєю. Туди летіти менше години. А це острів на Йонійському морі. І якщо їхати туди машиною, то це більше десяти годин, десь, можливо, навіть дванадцять, тринадцять, чотирнадцять годин. А залежить від вас, можливо, треба буде зупинятися, щоб відпочити, бо це довга дорога. Взагалі, мені подобається їздити з дитиною на море саме машиною, бо машину можна заповнити своїми речами і не хвилюватися, скільки у вас там багажу, щоб не було, не дай Боже, більше двадцяти кілограмів у валізі. А у селі Неа Іракліца, де ми відпочивали, є магазин Lidl, але від квартири нашої він знаходився десь у п'ятнадцяти хвилинах пішки. Ми взагалі не використовували там машину, а ходили тільки пішки, тож ми вирішили піти у супермаркет, який був ближче до нас. Він дорожче, ніж Lidl. Це супермаркет місцевий грецький, Масутіс, якщо я правильно вимовляю. Ціни, звичайно, у Греції вищі, ніж у Болгарії. Наприклад, те, що я купую у Болгарії за чотири леви, там коштувало п'ять левів, якщо переводити у леви ціни. Ми інколи сідали обідати на балконі і насолоджувалися цим чудовим краєвидом. На жаль, камера не передає повністю цю красу, але увечері там їсти було просто неможливо, хоча було набагато приємніше, не так спекотно, але були комари. З погодою нам пощастило. Кілька разів вночі йшов дощик, але невеликий, і на погоду на наступний день це ніяк не впливало.
Сьогодні понеділок, тому цей пляж майже порожній. Учора була неділя, і тут, коли ми прийшли о дев'ятій тридцять, майже не було місця вільного, де розташувати парасольку. А сьогодні майже нікого немає. І цей пляж, як ми зрозуміли, використовую-, використовують місцеві. Вони сюди приходять відпочивати. Бачите, рожевий стілець з парасолькою – це Тейн.
А це наше місце. А ось це такий чохол водонепроникний. Я з ним йду купатися і роблю фотографії. Дуже зручно. Це мій капелюх ейч енд ем. Десь два роки тому купувала. Минулого року я його взагалі забула вдома. Це те, що, чим ми мажемо Тею. А це наше. І ще є такий дитячий, я взяла, ми його будемо використовувати. Залишився у квартирі. І якісь іграшки взяли. Вона там зараз плаває з татом. Взуття її тут. Те взуття, яке я їй купувала, замовляла. Вона в ньому учора плавала. Зручно, бо саме тут, на цьому пляжі, у воду заходиш, камінці є, а ще й тут камінці. Не знаю, чому ми не взяли е, терморюкзак, який я купила у Декатлоні. Чомусь вирішила, що нам він не буде потрібний. А було б дуже зручно напої там тримати, воду з собою брати. Але ми приходимо на буквально на дві-три години і потім повертаємося додому. От зараз залишимося десь до першої години дня, а потім підемо додому обідати, відпочивати і о четвертій, четвертій тридцять знову прийдемо. Як ви можете побачити, Неа Іракліца – це дуже маленьке, приємне село з маленькими вуличками, з невеличкими будиночками. І тут не дуже багато людей, можна спокійно прогулятися увечері. Можливо, у липні, початку серпня тут вулиці виглядають трохи інакше, більше людей.
Толкова ли беше висок, че глътна водичка? Ла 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 ла. Дай ръчичките. Опани ръчичките, опани ги спокойно. Опани ги към мене, айде. Опани ръцете спокойно. Няма да потънеш. Айде па.
Да!
Паднала.
Та я, ако искаш отпред, се качи. Та я з бабусями десь там. Вау.
Я не могла не скористатися цими гарними краєвидами, тим, що ми взагалі на морі, а тож я вмовила чоловіка трохи пофотографувати мене у моїх макраме виробах. Мене дуже здивувало те, що мого чоловіка майже не довелося вмовляти. Він не любить фотографуватися і фотографувати теж, але він навіть запропонував місце, де можна влаштувати фотосесію. Ми зараз туди йдемо. А я взяла з собою одну сукню і одну спідницю, і дуже пожалкувала, що я не взяла більше макраме речей, більше суконь. Усе, що в мене було, треба було брати. Кожного року в мене повторюється одна й та сама історія. Я везу з собою на море цілу валізу речей, а коли приїжджаю на море, то ношу дві пари шорт, три футболки і дві сукні, щоб вийти на вечерю у якийсь ресторан. Тож можна було набрати більше своїх речей макраме і пофотографувати їх, щоб потім можна було десь публікувати їх, пропонувати, продавати. Але ось не подумала я. Відпустка мені сподобалася, я навіть встигла відпочити, але найбільш відпочившими в нас були обидві бабусі, бо Тея, як і минулого року, хотіла більше часу проводити зі мною, але вже є покращення. Плавати і розважатись вона хотіла здебільшого з татом, тож в мене була можливість відпочити на березі чи поплавати самостійно. Отже, двадцять четвертого серпня ми повернулися з моря, а вже наступного дня, двадцять п'ятого серпня, у мій день народження, нам довелося їхати у будинок, щоб підготувати вітальню, розчистити там усе, бо двадцять шостого серпня мав приїхати майстер, який буде збирати кухню. І поки мій чоловік виносив усе зайве, там залишки будматеріалів з вітальні, щоб її розчистити, вона була готова до вкладання ламінату і збирання кухні, я займалася нашими сходами. Вони вже готові, але там просто вкладені дошки звичайні, нічим не оброблені, не пофарбовані, тож я їх трохи відшліфувала, бо дерево було не ідеальне. І після цього нам треба було вкрити ці дошки, обробити їх спеціальним засобом, щоб їх ніч-, ніщо не з'їдало. Я вам якось вже показувала, де буде наша кухня. Ось тут під цим вікном. Це так випадково вийшло, я ніколи не мріяла про мийку, яка буде саме під вікном.
Тут стоїть ламінат, це весь ламінат, який буде на першому поверсі, тож має вистачити на ось ці приміщення, на кухню-вітальню, на маленьку кімнатку, яку я називаю кабінетом, хоча це гостьова, коридор і там, де сходинки. А тут лежить кухня. Ці коробки – це кухня. І поки ми ще нічим не обробили ці дошки, бо після обробки дошки мають сохнути двадцять чотири години, я піднімаюсь на другий поверх, щоб показати вам, що було зроблено тут. А тут вже є двері у всіх трьох кімнатах, однакові двері, які ми чекали три тижні, хоча нам сказали, що їх мають привезти буквально за один тиждень. Ось тут можна побачити, що коли майстор встановлював двері, йому довелося щось там переробляти, бо стіни все ще нерівні. Тож треба буде це зафарбовувати. А ми очікуємо ось на початку вересня, що приїдуть люди, які пофарбують усі місця, де не пофарбовано.
А ось тут можна побачити, що плінтус не прилягає щільно до стіни, бо стіна нерівна. Але вже з цим нічого робити ми не будемо, нехай буде як є. Я просто досі не можу зрозуміти, як ти займаєшся стінами і не можеш якісно виконати свою роботу. Тобто я, якби займалася цим, мені було б соромно. Це єдине, чим ти займаєшся. Ти маєш бути професіоналом у тому, що ти робиш. І як можна потім здавати свою неякісну роботу людям, я просто <laughs> не уявляю. Ось тут показую світильники, що вони чорні і на них а, дуже швидко збирається пил. І він, навіть якщо його трохи, він дуже видний. Тож треба буде досить часто прибирати там, витирати пил. А я взагалі хотіла білі світильники, але коли сказала про це чоловіку, він сказав: боже, біла кімната, білі світильники, давай щось іншого кольору.
Також я бачу, що вікна дуже брудні, що нормально, бо як ми їх встановили минулого року, ми їх не чіпали, не мили. В мене є робот для миття вікон, але це для підтримання чистоти. А перший раз після ремонту треба буде мити вручну. Тут я показую, де буде ліжко, тут я планую встановити шафу. Взагалі меблі у нашу спальню хочеться зробити на замовлення, щоб вони були під нашу кімнату. Покажу вам і дві інші кімнати. Одна з них дитяча кімната Теї, а ось ця кімнатка, в неї дуже вузькі двері, шістдесят сантиметрів.
І ця кімната з недоліком, окрім вузьких дверей, в неї ще є два рівня підлоги. Тож я вирішила, що тут буде гостьова кімната, яка, можливо, у майбутньому теж буде дитячою кімнатою. Подивимося. Тут, коли встановлювали двері, теж щось там вирізали, тож усе виглядає не дуже гарно. Коли виходила з цієї кімнати, я помітила, що двері не зачинились зовсім. Тобто я так легенько закрила їх, і вони відкрилися. Тож я стала перевіряти, що взагалі трапилося. Можливо, треба буде там щось підкрутити. Сподіваюся, нічого серйозного, але ось такі недоліки починаєш бачити. І, можливо, під час користування вже буду бачити ще більше якихось недоліків, які треба буде переробляти вже у процесі, коли ми почнемо тут жити. А взагалі ми так довго були без сходів, що зараз я просто щаслива від факту, що вони в нас є, навіть такі не пофарбовані.
Це наше до, і завтра воно вже буде виглядати зовсім інакше.
Учора ми обробили дерево спеціальним засобом, і там а, треба було почекати двадцять чотири години і вже тоді фарбувати. А ми не фарбуємо дерево, ми його вкриваємо а, лаком на масляній основі.
Ми
Ми вирішили обрати максимально світлий колір цього лаку, щоб підкреслити структуру дерева, а не перекривати його. І зараз він виглядає трохи темніший, ніж я сподівалася. Але думаю, це зміниться, коли лак трохи підсохне через день чи два.
сподівалася.
У той самий час, коли ми фарбували сходи, в нас у сусідній кімнаті, у вітальній кухні, збирали вже кухню. А там частково вклали ламінат. Одна людина приїхала, я думала, що приїдуть двоє. А один буде вкладати ламінат, а інший буде збирати кухню. Але приїхав один, і він робив усе. Спочатку він десь на сімдесят відсотків вклав ламінат усій вітальні, а вже потім почав збирати кухню.
Це після першого дня. Ламінат ось до цього місця. Одна людина працювала, він вкладав ламінат спочатку десь дві години, витратив на це, потім почав Почав збирати кухню, і ось що він зібрав. І виникла серйозна проблема. Виявилося, що нам, коли ми замовляли кухню, не пояснили, що ось цей шкаф, ця шафа у куті дев'яносто сантиметрів займає місце у сто сантиметрів, тобто там порожні десять сантиметрів мають бути. І ця шафа мала бути ось так встановлена. Але через те, що ми не передбачили ці десять сантиметрів, усе це пішло ось сюди і почало займати місце там, де холодильник має бути. Воно і зараз, ось це місце дуже маленьке для холодильника. Тут шістдесят сантиметрів, а холодильник п'ятдесят дев'ять і п'ять. Міняли місцями, щоб ось цей шкаф пішов у цю сторону. Ось цей шкаф мав бути тут, але ми його поміняли, щоб, щоб можна було розмістити там холодильник.
І показую вам фотографію, як виглядає моя кухня вже після того, як її зібрали. Закінчували її збирати без мене, бо ми з сестрою полетіли в Італію на наступний день. Тож я сама ще не бачила свою кухню, тільки фотографії в мене є. Я сама ще туди не їздила. Як бачите, холодильник чудово розмістився, все з ним добре, він відчиняється, мій чоловік перевіряв. А я б також попросила додаткові полички додати, бо у цих шафах тільки одна поличка, коли відкриваєш двері. А я захотіла, щоб більше місця було, більше поличок. Тож хочу ще це перевірити, коли приїду, але це вже буде у наступному влозі. Усіх цілую, до побачення!